Атрибути більшості учасників. Оце така зброя була. От. Можете собі уявити. Проти, ну, на той час це було то, да?
Я, як учасник Помаранчевої революції, Революції Гідності, ділився спогадами, ділився враженнями, які отримав, перебуваючи на першому Майдані, другому Майдані, згадував тих, хто разом зі мною був на Майдані. Це були справді такі неймовірні, фантастичні часи.
Отак от. І тоді хтось один, ми по черзі передавали, якщо було в руки холодно. І, звичайно, тоді, якщо вже піднімаємо, то тоді вже це ознака того, що пора. І помаленьку хлопці наші е, е, сходяться, ми йдемо до буса, їдемо, бо треба перепочити. Оце таке.
Український народ показав свою міць, свою звитягу і своє бажання боронити українські цінності, йти в Європу, йти шляхом демократії і свободи.
Вечір вечорніє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Має бути тяглість поколінь. Ми маємо передавати свої знання, свій досвід, свої враження, свої відчуття молодим людям, нашим дітям і правнукам, з тим, щоб вони продовжували нашу справу, з тим, щоб вони розбудовували нашу Україну.
Слава Україні!